Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Динамо зазнало серйозної втрати перед матчем Ліги Чемпіонів проти Зальцбурга. Зінченко опинився в списку на вихід з Арсеналу. Циганков відхилив пропозицію від одного з клубів АПЛ. Ванат потрапив у шорт-лист Бетіса. Інсайдер. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Як стало відомо, Футбол 24 Динамо в найближчих поєдинках не зможе розраховувати на свого форварда Матвія Пономаренка. 18-річний нападник зазнав травми ще перед матчем відповіддю третього туру кваліфікації Ліги Чемпіонів проти Рейнджерс. Орієнтовний термін відновлення гравця – 3 тижні. До гри з Динамо він може повернутися у середині вересня, після матчів збірних. Нагадуємо, Пономаренко вихованець Динамо, виступав в оренді за Зорю. Минулого сезону Матвій забив за юнацьку команду киян 24 голи у 28 матчах, тим самим встановивши рекорд результативності в чемпіонатах України Ю-19. Також провів 8 поєдинків за головну команду «Динамо», у яких відзначився одним м'ячем. У поточній першості зіграв 7 хвилин проти Вереса у другому турі УПЛ. Трансфермаркет оцінює його у 500 тисяч євро. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Майбутнє Олександра Зінченка в лондонському Арсеналі опинилося під загрозою. У канонірів перебір лівих захисників. Головний тренер лондонського Арсеналу Мікель Артета зацікавлений у придбанні бельгійської зірки Максима де Кейпера, який грає в Брюге. Талановитий футболіст виступає на позиції лівого захисника. Купівля бельгійця становить під сумнів перспективи українського легіонера. Наразі в обоймі Артети є 6 гравців, які можуть закрити лівий фланг захисту: Рікардо Калафіорі, Олександр Зінченко, Юріан Тімбер, Якуб Ківер, Кіріан Тірні та Томіясу Тахікіро. Іспанський тренер канонірів готовий попрощатися з двома гравцями з трійки Зінченко, Ківер, Тірні. Японець Томіясу гратиме на правому фланзі, а центрбеки Калафіорі і Тімбер за необхідності страхуватимуть ліву бровку. Зазначимо, що до цього Артета говорив про довіру до Зінченка. Можливо, у новому сезоні роль українця на полі дещо зміниться. Сьогодні Рома відкриє новий сезон серії А матчем проти Кальярі, а наставник римлян Даніеле Де Россі оцінив новачка Артема Довбика і колишнього форварда команди Ромелу Лукаку. За своїми характеристиками Довбик не дуже відрізняється від Лукаку. Досить швидкий форвард, який добре завершує атаки, використовує багато моментів і якісно грає на вільному просторі. Думаю, вказівки для Артема будуть схожими з Лукаку, але ми поки що намагаємося його не навантажувати цим, сказав Де Россі. Очікується, що українець матиме шанс дебютувати за нову команду.
Півзахисник Жирони Віктор Циганков дійсно міг поміняти сонячну Іспанію на туманний Альбіон цього літа. Як стало відомо Футбол 24 з добре проінформованих джерел в Іспанії, Циганков відхилив пропозицію від одного з клубів АПЛ, який був готовий викласти за нього 30 мільйонів євро. На той момент українець аргументував своє рішення тим, що йому комфортно в Жироні, а потреби змінювати команду наразі немає. На тлі свіжих чуток про можливі розбіжності з Жироною через потенційний трансфер керівництво клубу демонструє цілковитий спокій. Якщо Циганков і захоче піти цього літа, то йому не вставлятимуть палки в колеса за умови активації клаусули, яка становить 30 мільйонів євро. 50% від майбутнього продажу отримало б київське «Динамо». Тим часом Мічел усіма силами прагне зберегти Циганкова в команді. Тренер більше не хоче втрачати важливих виконавців, а Віктора він вважає найкращим футболістом у нинішньому складі Жирони. Іспанський Бетіс поклав око на форварда «Динамо» Владислава Ваната, повідомляє відомий інсайдер Руді Галеті на своїй сторінці в соціальній мережі X. За інформацією джерела, клуб намагатиметься посилити атаку і одним з чотирьох кандидатів є український нападник. Серед його конкурентів на перехід до середняка Ла Ліги є Юсуфа Мукоко з Дортмундської Борусії, Кевін Денкей зі Серкль Брюге та Брель Емболо з Монако. Нагадуємо, Ванат вихованець «Динамо». Його контракт з киянами чинний до 30 червня 2027 року. У доробку гравця 7 матчів за національну збірну України. Трансфермаркет оцінює його у 10 мільйонів євро. Напередодні повідомлялося про інтерес до Ваната з боку Інтера. Міланський клуб буцімто готується з дня на день розпочати переговори з киянами. До слова, раніше Бетіс хотів ще одного гравця «Динамо» – Володимира Бражка. Стало відомо оцінки Забарного, Зінченка та Миколенка за перші матчі в новому сезоні АПЛ. Арсенал вдома переміг Вулверхемптон 2-0. Олександр Зінченко зіграв 69 хвилин. Хускорет і Софаскор поставили українцю по 7 балів. Евертон розгромно поступився Брайтону на своєму полі 0-3. Віталій Миколенко провів увесь поєдинок. Хускорет поставив 5,9 балів, а Софаскор 6. Це один з найнижчих показників. Борнмут наприкінці основного часу уник виїзної поразки від Ноттінгема 1-1. Ілля Забарний відіграв повний матч. Хускорет оцінив дії українця на 6,7 балів, а Софаскор на 7. Більше отримали в команді лише 3 гравці. Півзахисник київського «Динамо» Олександр Піхальонок прокоментував результат матчу з Карпатами у третьому турі чемпіонату України. Чи допомагають матчі з такою напругою тримати «Динамо» єврокубковий режим? Не те слово, бо ми на першій ж хвилині пропустили м'яч. Потім мали в першому таймі двічі-тричі забивати, але не забили і пішли на перерву з рахунком 1-1. У другому таймі ми забили другий м'яч і знову, як зупинилося, почали грати назад. Карпати давили-давили, могли забивати другий. Добре, що довели гру до перемоги.
У вас 6 матчів поспіль. Втома відчувається? Ні, не відчуваю втоми. Сезон тільки починається. Все добре, готуємося до Зальцбурга. Коли почали думати про Зальцбург? Після фінального свистка. І які перші думки? Потужна команда, будемо готуватися дуже ретельно. З австрійцями можна грати. Подивимося, як на фоні такого суперника ми себе проявимо. Можна Зальцбург порівнювати з минулими єврокубковими суперниками? Ні, вони всі відрізняються. Ілля Волошин, український воротар Реала, вперше тренувався з основним складом команди, повідомляє журналіст Релево Родра. В Іспанії нахвалюють голкіпера, оскільки тренування продемонстрували його вражаючі фізичні дані та майстерність роботи з м'ячем ногами, що важливо для голкіперів вершкових. Нагадуємо, 17-річний голкіпер уклав з мадридцями контракт до 30 червня 2026 року. Після досягнення повноліття він підпише з вершковими довгострокову угоду. До слова, Волошин вихованець ДЮСШ місто Новомосковськ, за який виступав з 14 по 19 роки. Згодом виступав за молодіжну команду Дніпра. У вересні 22-го переїхав до Іспанії, де грав за валенсійську Новельду і Райо Махадаонда. Встиг зіграти за молодіжну збірну України Ю-16, за яку дебютував у травні 23 року в матчі проти Латвії. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.